Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі затримали російського інформатора, який шпигував за підрозділами ЗСУ. Місцевий айтівець облаштував у своїй квартирі спостережний пост. За допомогою тактичного бінокля хотів виявити позиції ППО та артилерії, зокрема систем «Хаймарс». Також чоловік слідкував за рухом військових колон. Дані передавав російському куратору через месенджер. Нині зрадник розповідає всі подробиці слідчим СБУ. Йому загрожує до 8 років тюрми. 72-річний запоріжець згорів у власній квартирі. Пожежа у його помешканні, ймовірно, спалахнула через необережне куріння. Вогонь гасили 20 рятувальників. Бійці ЗСУ показали, як використовують суміш палаючих гранул «терміт» на запорізькому напрямку. Її розсипають з безпілотника «Дракон» над ворожими позиціями. Температура горіння суміші може сягати 2,5 тисяч градусів. Під час чергового застосування терміту вдалося спалити окопну лінію та 4 бліндажі росіян. У Гуляйполі відновили пам'ятник Нестору Махну, який був і є символом Гуляйполя. Російська ракета зруйнувала його цьогоріч у травні. Врешті його відновили. Від 8 до 15 тисяч доларів за довідку про наявність інвалідності. У Запоріжжі поліцейські викрили злочинну схему. Двоє містян обіцяли військовозобов'язаним чоловікам домовитись за довідку про непридатність до служби. Ділків затримали на гарячому. Тепер їм загрожує до 9 років тюрми та конфіскація майна. У Запоріжжі на Космосі запрацювала перша громадська пральня. Її за грантові кошти відкрила Валерія Глущенко, дружина військового. У приміщенні 5 пральних та 4 сушильних машини. Скористатися ними можна у форматі самообслуговування, а можна залишити речі адміністратору. Працює пральня щодня за адресою вулиця Закарпатського легіону, 1. Вперше з початку повномасштабної війни у Запоріжжі проведуть кінофестиваль «Ziff». Він триватиме з 20 по 22 вересня. У програмі ігрові, документальні та анімаційні короткометражки різних жанрів. Окрім цього, відбудеться конкурс імені В'ячеслава Зайцева на найкращий сценарій про Запорізький край. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.